Хух, чуть серце в п'ятки не ушло. Пол-літра вдребезги.
Нашумівший рецепт.
Ну що ви, пошумім?
Кажуть, дуже смачно.
Ото треба менше слухати, що люди кажуть.
Перевіримо.
Давайте перевіряти.
Я, правда, поняття не маю, скільки чого там має бути.
Ну, а я зроблю вигляд, що я точно знаю, скільки там чого має бути.
Тому будемо по відчуттям.
Я знайшов тільки отаку флягу з тренажерного зала. 100 років горілки не пив. Я б сказав, хороша, но нет. Потужна. Горілка. Десь 50 грам.
І як там модно робити? Не робіть так.
Нутелла. Виглядає не дуже апетитно. Якийсь чортів геній її придумав. Це дуже смачно.
І ще нам потрібна кава.
Кава. Мій улюблений рух.
Але тут дуже цікаво. От ні на що не схоже. Це точно треба спробувати.
Придумав ці формочки. Ще й трошки на потім залишилось. Ваше здоров'я. Ну, вкусненько. Хорошо.